Усім привіт! Сьогодні буде дуже такий незвичний влог, адже я їду в Ужгород разом зі своїм класом і хочу і вам показати цю поїздку. Ще я зібрала вже ось такий портфель, він такий дуже забитий, тому що там всі речі, які мені необхідні, їжа, одяг і тому подібне. Сама я виглядаю якось так: топ, штани, тут у мене конверси, сумка і той портфель буде зі мною.
Ну а далі ми поїхали на вокзал та вже чекали наш весь клас, а потім пішли вже на сам потяг. Наш потяг відправлявся о вісімнадцятій двадцять дев'ять і, по суті, ми так і виїхали плюс-мінус, тож не було ніяких навіть запізнень. До речі, я забула сказати те, що я їхала на два дні, а власне субота та неділя, і в готелі ми ночували лише одну ніч. І, звісно, дві ночі, тобто з п'ятниці на суботу та з неділі на понеділок в потязі. Їхали ми звичайним плацкартним вагоном. Мені повезло тим, що я спала на першій полиці, я не знаю чому, але на верхній я не хотіла, тому що це якби моя перша сама поїздка в потязі, я ніколи раніше не подорожувала потягом, і тому мені хотілося, власне, саме на першій полиці, аби <laughs> зверху там вдруг я не впала чи щось таке, і у мене не зіпсувалось враження про потяг. Ну і, власне, ми вже їдемо і спостерігаємо дуже гарні краєвиди з вікна.
Не знаю, для мене це чуть-чуть шок, мягко говоря. Ну, да, да. Ну, тут хотя бы окошко открыто.
Далі я вагалась купувати ось цю каву, але все ж таки я її придбала за п'ятнадцять гривень. І, до речі, вона виявилась доволі смачна і мені навіть сподобалася. Хоча я думала, що це буде якась <laughs> в лапках отрута.
Вже наступного ранку, поспавши лише приблизно дві-три години, я фарбуюся, аби виглядати нормально цілий день. Хоча це дуже так погано вдавалося, тому що голова після потягу якась стала брудна та взагалі в жахливому стані. Але ладно. Тут я вирішила собі зробити каву вже свою, заварну, яку я взяла з дому і не купувати, а це тараканчик, якого ми прибили. А, і, власне, ми вже під'їжджаємо до нашого місця призначення, але спершу ми заїхали в ось такий тунель. І це було дуже прикольно так. Я не знаю, мені сподобалось через тунель проїжджати. І ось, проїхавши чотирнадцять з чимось годин, ми нарешті приїжджаємо до Мукачева і виходимо нарешті на землю. І зараз починається у нас екскурсійна програма, і ми їдемо на саму першу екскурсію. Ну і перша наша екскурсія – це замок Паланок. І зараз я вам трошки розповім про нього. Наприклад, те, що точної дати побудови цього замку невідомо, але відомо те, що в одинадцятому столітті він вже згадувався. Паланок зведений для охорони та контролю торговельних і військових шляхів. Він також побудований на горі вулканічного походження, це сто вісімдесят вісім метрів над рівнем моря та шістдесят вісім метрів над Мукачевом. Також цей замок зміг пережити безліч воєн, облог, ворогів, а також, коли у ньому правила княгиня з Угорщини Ілона Зріні, цей замок зміг пережити а, облогу, яка тривала більше трьох років. Також хочеться сказати те, що цей замок складається з декількох частин. От, наприклад, перша частина замку, саме верхня, він, так і будемо його називати, верхній замок, він йшов з двором, там жили такі, знаєте, головні люди. Він є найстарішим, до речі. Далі нижче це середній замок, там здебільшого були такі службові приміщення, ну і самий нижній замок, тобто три таких а, частинки замку Паланку. Також, до речі, постає таке питання, чому замок Паланок цей називається саме Паланком. А Паланком він називається через те, що він напряму відноситься до його будови. Паланком раніше називали дубовий частокіл, яким і було обнесено рів, що обіймає гору цього замку. З цікавого тут є ще камера катувань. Для чого воно і що там робили? А там просто катували в'язнів та завдавали дуже-дуже сильного болю.
Наприклад, там є гак, на який підвішували людей за ребро, клітка, яку так само піднімали аж під стелю, стілець з гострими металевими голками, яма темниця та усілякі шипці, якими ж і завдавали болю. Також поговоримо трохи про легенди, а саме легенда про колодязь. Деякий час зміцненням фортеці займався Федір Коріанович. Він і дав наказ вирити колодязь, адже в замкових стінах була відсутня вода. І так почали копати колодязь. Докопали до ста метрів, і води все не було. Глибше копати вже не було сенсу. Розсердившись, Коріатович вигукнув: «Віддам душу дияволу, якщо в ньому буде вода». І раптом з'явився силует, який сказав, що за п'ять мішків золота виконає його прохання. Він погодився, вода з'явилась, але платити насправді було нічим. Він продавати душу дияволу не хотів, тому вирішив піти на хитрість. А попросив пошити п'ять мішків та кинути тоді по одній монеті. А чорт, як це побачив, розсердився і стрибнув у колодязь. Після цього в тому колодязі більше ніколи не було води. Ну ось, власне, ви його бачите перед собою. До речі, його також можна ще називати як Федір Корятович або Коріатович. Тобто по-різному його називають. Ну і, власне, це все, що я можу сказати про історію замку, і на цьому ця екскурсія закінчувалася. Нам дали дуже мало часу, до речі, пофотографуватися тут, хоча тут було досить гарно і були місця, де пофотографуватися. І, власне, ми вже в автобусі і їдемо далі. Тут я дуже така замучена. Буває. Ну, а власне, зараз ми їдемо в ресторан, аби пообідати, адже в нашому готелі, там, де ми зупинилися, у нас не було обіду. Їдемо і приїхали, по суті, до вокзалу. Тут ось такий інтер'єр, нам дали сік, дали борщ, він, до речі, не дуже смачний. І ось така картопля з м'яском, воно вже смачне. Пообідали і їдемо вже в саме Мукачево, аби заселитися в наш готель. Автобус зупинився, нас висадили у центрі Мукачево і він поїхав до готелю, а ми пішли пішки до нього. Власне, чому так? Аби подивитися на місцевість і щоб нам екскурсовод щось розповів.
Про Мукачево
Мукачево я можу розповісти те, що перша саме письмова згадка. Також Мукачево по своїй історії входило раніше до Угорщини, Австро-Угорщини, Чехословаччини та Радянського Союзу. І, власне, зараз до території сучасної України.
Коротше, купила собі отаку фанту, вафельки. І буду це пробувати, бо я це ні разу не куштувала саме це. Зараз ми йдемо до того готелю нашого. Він десь там знаходиться. Ми відстали трошки, бо обирали, що купити. І зараз біжимо за класом. Воно той магазинчик, в якому ми тільки що були. Ну і ось так тут все виглядає, в принципі, гарно. Там уточки, кстати.
Боже, які вони милые. Правда, трохи погано видно, мабуть, я стану. Отак. Отак краще. О, видно. Прикольно. Ну ось ми вже і прийшли до готелю. Ось так він виглядає з цього боку. О, тут дивіться, тут можна спуститися до цієї річки. Хопа. Це от виходить. А от і вход в готель. Ось так він виглядає. Квіточки різні.
Ну і, власне, ми пішли заселятися в номер, але поки що я вам його не покажу, покажу трошечки пізніше. Але поки що покажу те, як ми пішли гуляти просто по Мукачеву, вже без екскурсії, просто самі по собі. Вирішили ми зайти в одну кафешечку, кондитерську точніше, вона називається Бондаренко. Там, до речі, дуже смачні тістечка, дуже смачна кава, мені все сподобалось, і просто подивитися на цей дизайн цих солодощів, вони просто неймовірні, як на мій погляд, і мені сподобалось все. Ось ще, власне, замовила чизкейк та каву. І тут, до речі, ціни відносно нормальні, тому що в Ужгороді там було набагато дорожче, але це трошки пізніше. Потім ми пішли гуляти просто по місту і знайшли ось таких конячок. Точніше, не ми знайшли, а вони нас, можна так сказати. Потім ми пішли до тієї річки, яка проходить біля нашого готелю, але з трохи іншої сторони. Ось так ми тут сиділи десь близько до семи годин вечора. І знову ці конячки нас зустріли. Фонтанчик з іншої сторони, знову конячки, і ми вже йдемо в готель, а саме ми йдемо на вечерю. Що ж тут буде на вечерю? А буде чай, ось така капуста, я її не їм, тому оцінювати я її не можу, та хліб. Інтер'єр, як ви бачите, в цьому, мабуть, ресторані, я не знаю, як це правильно назвати, стільчики трошки пошкрябані, але закриємо на це очі. А картопля, ось таке м'яско з якимось яйцем, досить смачно, мені сподобалось. Ну і, власне, огляд на номер, восьмий номер, другий поверх. Ось що нас зустрічає при вході, вмикаємо світло, і тут одразу ось такі крючечки для верхнього одягу та поличка. Також ще є зеркало, а по праву сторону ванна кімната. Є ось така раковина, гаряча холодна вода є, шампуні, мило два є. А далі душ звичайний. Ну і, в принципі, що ще потрібно? Зеркало, також розетка є, рушники, три рушника великих, три маленьких, туалет, ну і, в принципі, все нормально. У мене нема претензій до цього.
А що ще я хочу сказати, я не сказала вам, що це трьохмісний номер. Ось що я забула сказати. Є ось такий телевізор, ми його не вмикали, тому не знаю, він працює чи ні. Кондиціонер, до речі, працює, охолоджує кімнату, все гуд, все супер. Ось моє ліжко, тут, до речі, їх два, одне двохспальне, одне односпальне. Власне, біля мого ліжка була ось така шафа, тут були два е, теплих покривала, е, дуже такі теплі, до речі. Е, також шухлядка, їх тут дві. І ось такий столик, де були склянки, пульти різні. А ось тут я поклала свій портфель. Ось так, власне, виглядала кімната сама. В принципі, простора і нормальна. Балкон – це просто великий плюс, тут дуже гарний вигляд з нього. Господи, на цю річку, ну подивіться, як це супер. Я просто так ну, дуже обраділа тому, що у нас вигляд на цю річку, це просто неймовірно, я вважаю. Прям настрій піднімався, знаєте. Тому я задоволена. Балкончик ось такий звичайнесенький. Сітка тут ще є, щоб комарі не залітали, коли двері відкриті на балкон. Стільчик. Ну і, власне, все нормально, як на мій погляд. Ось як виглядає тут. Тут чуть-чуть надломано, такий мінусик, скажімо так, можна було б поремонтувати, але ладно. Це, до речі, хол. Було б логічніше його показати спочатку, але я якось подумала, що краще його тут показати. Да. Це вхід в ресторан, власне. Ну і...
Ну, а зараз уже у нас двадцята двадцять дві. Я буду мити голову, тому що цей от безлад мене взагалі не влаштовує. Це тупо на, на аватарку, знаєте, обличчя. От, того я буду зараз це все приводити в порядок і, і, і потім лягати спати. Ну, спочатку дочекаюся своїх <laughs> двох сусідок. Ну і, власне, зараз трошки поговоримо про готель. Наприклад, те, що заселення відбувається о чотирнадцятій нуль нуль, виселення відбувається о дванадцятій годині, але у нас воно, до речі, завтра буде набагато раніше, а саме о восьмій тридцять, тому що у нас на восьму тридцять запланована екскурсія, яка буде тривати, ну, досить <laughs> довго, бо ми їдемо в Ужгород і там будемо тусуватися. А, власне, що я хочу ще сказати? У нас сніданок та вечеря, обіду у нас, тобто, немає. А, сніданок я завтра вже буду дивитися, що там і як, але він починається о восьмій нуль нуль. Вечеря вона починається о дев'ятнадцятій тридцять. Вона досить смачна, до речі, була. Я думала, що буде не смачно, але виявилось досить таки смачно. Тож, великий плюсик та респект. Що ще я хочу сказати, наприклад, про сам номер. Тут шумоізоляція така поганенька, тобто інколи можна чути, що говорить Сусід. <laughs> От, далі, що ще я хочу сказати, те, що у нас трьохмісний номер, тобто живе три людини, але два ліжка, тобто одне двомісне, друге одномісне. Далі, так як у нас трьохмісний номер, значить живе три людини, значить нам потрібно три шампуня та два мила нам поклали. Ось так от. Далі рушники. Рушники у нас було велике, великий такий рушник і ось таке от для рук. Ось так воно виглядає. Але ми ним, по суті, не користувалися, ми тільки отим великим і користувалися. А далі, що ще я хочу сказати, те, що у нас просто суперський вид, він у нас на річку йде. Це просто великий респект. От серйозно, прям настрій піднімається. Далі ще кондиціонер тут працює, ми його вмикали, він охолоджує кімнату, тобто все окей. Далі гаряча холодна вода також є, значить теж все good, супер. До речі, фену тут нема, але можна попросити на ресепшені начебто. А також ще можна попросити гарячу воду або просто чайник. Далі ще тут є ось такі стаканчики, також три штучки. В принципі, вони, до речі, чисті, тобто все гаразд тут з чистотою. Далі ще давайте трохи про екскурсію поговоримо. Власне, мені вона не сильно сподобалась, але, знову ж таки, це потрібно враховувати індивідуальні такі от вподобання, тому що я не сильно фанат таких, от, знаєте, якихось там замків, але в той же час було цікаво подивитися на інфраструктуру, також там відкривалися гарні види, на фоні яких можна було пофотографуватися. Але часу нам для фоток дали, ну, зовсім мало насправді. От, потім, так як нас було сорок людей, до екскурсовода ти не сильно можеш підійти, не сильно його чутно, то я якби все прослухала насправді. Сумно це чи навпаки радісно, я не знаю, але, ну, ось такий от факт. Тут ще картина є, такий рандомний е, та самий факт про номер. Ось, до речі, як виглядає оце мило, воно схоже мені на пластилін. Давайте признаємо чесно, що це схоже на пластилін. Ще з плюсів, що в нашому номері є е, балкон, бо в інших їх е, нема, в інших номерах. А у нас є. Ось такі ми круті. Це саме у тих, в кого трьохмісні номера, як я розумію. Бо в двохмісних немає. Ось вход. Тут столик ще є, стільці.
Ось так виглядає все. Ось тут. Ну, ось так виглядає вигляд з вікна. А вночі, а точніше зараз двадцята сорок сім. Блін, розмито. Ладно. Тут ще є, до речі, ось така сітка, яка захищає від комах, якщо двері будуть відкриті. Взагалі, по хорошому плану я мала б її зараз закрити, щоб комарі не залітали, але ж я не дію по хорошому плану, тому ось так <laughs> і будемо сидіти далі. Точніше, вже будемо вставати і йти щось робити. Так як я вже нікуди не йду, я буду потихеньку змивати свій макіяж, якого вже майже не залишилося. От, і буду типу готуватися до сну. Ще двадцять п'ятдесят. Але нам сказали, що в дев'ять всі вже були в номерах. Тому я вже в номер, власне. І буду готуватися до сну.
І так, наступний день, другий день нашої поїздки. Прокинулися ми досить рано, о шостій сорок, аби зібратися та нормально піти на сніданок. А він у нас починався о восьмій. А були ось такі овочі, помідорчик та огірок без кожури, хліб, гречка та дві сосиски. Мені, до речі, не сподобалось, ну як так, п'ятдесят на п'ятдесят. А, але іншим сподобалось доволі, тому я не знаю, як це коментувати.
Зараз восьма вісімнадцять, я прийшла зі сніданку, він мені здався взагалі, ну, таким не сильно смачним, ну, тобто їсти можна було, але, ну, блін, це <laughs> якась якість така собі. А плюс був чорний чай, я його не пила, я взяла з собою термос та заварну каву, виходить, лате. І буду оце пити, воно просто гаряче, там за сніданком вже не могла випити то гаряче. От, зараз буду перевіряти, чи все я забрала, і будемо виселятися вже з готелю та їхати в сам Ужгород. Вчора був дощ, точніше вночі. Я хотіла засняти, але я вже була така сонна, що не було сил. Ось так все тут виглядає зранку. До речі, я тут помітила, що є світло, хоча не помічала якось цього.
І, власне, приблизно о восьмій сорок ми вже були готові, зібрані та готові йти до автобуса. Ось ми вже виходимо з території готелю і йдемо в автобус, який, власне, і відвезе нас в Ужгород і на різні інші екскурсії. Ось так виглядає готель з іншої сторони і наш автобус.
Далі нас привезли в місто Карпати, де й була наша наступна екскурсія, а саме в палац графів Шенборнів або замок Берегвар. Що ж це таке? А це колишня резиденція та мисливський будинок графів Шенборнів. А з тисяча дев'ятсот сорок шостого року це санаторій Карпати. Трохи про історію та цікаві факти. Наприклад, будівництво тривало майже п'ять років, це з тисяча вісімсот дев'яностого року по тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий роки. Також стиль цього замку – це неоромантичний. До речі, здається, що це, ну, скажімо так, звичайна будівля, але тут є одна оригінальність, яку, ну, зовсім не можна помітити взагалі ніяк. Наприклад, те, що за основу було взято астрономічний рік. Зараз поясню. Кількість вікон – це триста шістдесят п'ять, тобто як днів у році. Також в цьому замку є п'ятдесят дві кімнати, це як тижнів, а також дванадцять входів в цей замок, це тобто як місяців в року. Далі після замку нас повели в наступне місце, яке знаходилось біля нього. Але ми зустріли ось таку тваринку, і пишіть в коментарях, якщо згадали і знаєте, що це за тваринка така цікава. І нас повели до ось такого ось джерела, з якого можна було попити тої джерельної води. Ось так тут гарно, а це дерево впало після зливи та бурі, прям з корінням. А ці качки, мені здається, не справжні. Але вони тут є, <laughs> якісь дві такі качечки. Ну а далі ми поїхали уже в сам Ужгород, нарешті. Поїхали в Ужгород, юху! Перше, куди нас повели, це в ресторан, аби пообідати. А, він знаходиться приблизно ось тут, по цій дорозі прямо, і називається «Кактус». Тут гарне оформлення в плані того, що тут різні прапори різних країн. І ось такі статуетки є в якби вікнах, <laughs> можна так сказати. Знову ця капуста, яку я не їм, суп, який мені не сподобався, я просто не люблю супи. Картопля, биток, в принципі, нормально. І далі ми пішли по Ужгороду гуляти, але знову ж таки, нам дали досить так мало часу погуляти по самому місту. Лебідь, круто. А, так от, ми буквально пройшлися, я не знаю, менше, ніж півгодини, дуже мало, і зайшли у ще одну кондитерську. Взяла я собі синабон та каву. До цього нас повели в іншу кондитерську, саме екскурсовод, але там було ну дуже дорого, там одне тістечко могло коштувати десь сто десять гривень. А тут я за каву та синабон заплатила дев'яносто сім гривень. Далі ми пішли гуляти вже з екскурсоводом. Він нас повів в наступні локації. Тут досить гарні краєвиди та досить гарна архітектура. І далі, як я і казала, нам мало дали часу погуляти по Ужгороду, і наступна вже екскурсія. Це наступний ось такий замок, можна так сказати, його макет, як ви бачили, при вході був ваш, і різні скульптури. Ось такі тут є зверху гармати з <laughs> озброєнням і дуже гарні краєвиди на гори та просто на місто. І ще дуже такий прикольний кадр – це дві стіни та щіль і дорога. А далі ми пішли в, знову ж таки, в цьому замку, але в досить таке цікаве місце, там, де було багато а, муляжів тварин. Вони тупо як справжні. І багато різних е, знахідок, е, тобто кістки, там, каміння якесь старовинне і загалом багато чого цікавого. Тут дуже багато було експонатів, але знову ж таки я покажу лише таку маленьку частинку. Ось, наприклад, ворони, сови, вони прям, ну, начебто тобі заглядають в душу, от серйозно. Жаби, ага, і якісь просто <laughs> тваринки, скажімо так. І ще ось такі милі вовчки сірі. Далі корона, досить така масивна. І знову ж таки ще один макет замку цієї побудови, можна так сказати. І далі ми пішли в наступне місце, яке знаходиться прямо біля цієї локації, а саме Закарпатський музей народної архітектури. Він мені дуже нагадав наше київське Пирогово. От серйозно, тут різні старовинні хатки, дуже, дуже такі гарні. І тут нам, до речі, дали так дуже багато часу, і мені здається, краще б нам дали побільше часу в Ужгороді побродити. Але добре, і так добре, <laughs> скажімо так, я ні на що не жаліюся. Тут було також прикольно походити, подивитися на старовинну цю от архітектуру. Багато тут природи, скажімо так, нетронутої, і тваринки. Дуже милі тваринки. Мені вони от прям в душу зайшли, знаєте. Тут ще було якесь свято, а також був ярмарок біля входу. І там я нарешті купила собі сувенір, а саме тарілочку. А, скажу одразу, постійно, коли я кудись їду або за кордон, ну точніше, я постійно тільки за кордону їздила, я постійно брала з собою тарілочки. І, власне, цей раз також взяла. І поки я вам розказувала про тарілку, ми вже поїхали назад в Мукачево сідати на наш потяг. І вже їдемо назад. І в потязі прийшла ідея зробити маску на обличчя. Взагалі ми її мали зробити ще в готелі, але у нас не вийшло її зробити в готелі, тому ми її з друзями, однокласниками зробили в потязі. Уже ранок, уже понеділок, і ми доїжджаємо додому. Ось така моя поїздка в Ужгород та Мукачево.